Налаштування WI-FI гібридного інвертора стосується всіх похожих гібридних інверторів, не обов'язково саме Anenji. Кабель втикаємо в RS 232. Завантажуємо app.
Так, тут потрібно зареєструватися краще.
Реєструємось, додаємо девайс. Вводимо номер знизу під QR-кодом.
Нажимаю, ну,
Вводимо всі налаштування, Complete.
Мережу WI-FI, шукаємо наш даталогер. І тепер нам треба ввести пін-код. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, все нормально. Тепер треба пароль WI-FI ввести.
Мій, да?
Да. Тобто тут, в принципі, треба, ну, саме головний зміст, щоб на сам WI-FI самого нашого інвертора ми прописуємо адресу і пароль, ну от назву нашого роутера і пароль для підключення до мережі нашого роутера, щоб він міг отримати. І обов'язково треба завжди передивлятися, щоб пароль був вірний, тому що буває, глючить додаток, що ви вводите неправильний пароль, а додаток пише, що все ок, і потім просто ти, ну, не розумієш, чого сам інвертор не може підключитися до мережі. От зараз, бачите, все добре показує, але в нас, наприклад, на самому WI-FI модулі інвертора працює тільки кнопка Power. Зараз загорілося, до речі, дві лампочки. Net горить, точно бачу, COM горить і SRV. Тобто всі лампочки працюють. Вони, до речі, ну, дуже погано видно, і це на всіх приборах, так, ну, на всіх модулях, WI-FI модулях. Тобто Power добре горить, а буває, наприклад, у мене на моєму модулі Power і Net добре горить, а COM горить погано, і інша лампочка SRV горить погано, але вона горить. І, в принципі, от трохи геморой з настройкою цих самих WI-FI модулів, тому що по лампочкам не дуже зрозуміло взагалі. О, так, що це у нас? Тепер у нас монітор, девайс.
Треба додати наш даталогер у додатку. Скануємо наш QR-код. О, все, воно відсканувало. Добавляємо, скільки у нас 6 кВт. Наша країна Україна. Пишемо нашу адресу. О! Це даталогер. А, все. Все добре, все працює. Зараз в додатку все відображається в онлайн режимі. У нас батареї нема, хоча в додатку є. І ми бачимо, що йде з сонячних панелей електрика, є анімація, йде міська мережа, наш інвертор, і все це і прямує у дім. І, в принципі, тут багато є настроєк. Ну, зараз поки що графіки у нас будуть пусті, через те, що ми тільки що інвертор тільки підключили, а на сервер буде загружатися інформація, і це там, ну, якщо ви хочете там графік за місяць, то треба, щоб ваш інвертор попрацював з підключеним WI-FI модулем місяць, щоб інформація вся загрузилася на сервер. От ці всі параметри, то, що тут і то, що тут, ви зараз можете настроїти взагалі в вашому додатку мобільному, виставити, що ви хочете бачити, що ви не хочете бачити, ось ці галочки, і, в принципі, налаштувати сам додаток чисто під себе. Є ще доступ через комп'ютер, якщо потрібно буде, через персональний комп'ютер. Але взагалі то в основному всі заходять і дивляться всі параметри інвертора через мобільний додаток. В принципі, якщо потрібно, можна налаштовувати інвертор через мобільний додаток, але взагалі ми вже тестували настройки через мобільний додаток. В ідеалі робити краще всього, все одно, якщо вам потрібно налаштувати інвертор, налаштовуйте інвертор через сам інвертор кнопками без мобільного додатку, тому що може щось десь приглючити. Тобто в ідеалі використовувати мобільний додаток чисто для моніторингу.